Дорогі та любі друзі, промайнуло тепле літо, трохи вже похолодало і настала осінь. Там, де осінь побувала, жовтим все пофарбувала, і дерева стали всі майже зовсім золоті. І сільське господарство теж виростило овочі і фрукти, і у нас ярмарок.
Сьогодні будем залюбки, усі щось продавати. На ярмарку осінньому зібрались торгувати. Ярмарку осінньому зібрались торгувати. Ой, купуйте, поспішайте, моркву і горох, гарбуза цього придбайте, не підняти чотирьох.
Розклали.
Розклали купками лятка, весіло багати, самі носили на лятка, купуйте, мами й тата. Самі носили на лятка, купуйте, мами й тата. Ой, купуйте, поспішайте, моркву і горох, гарбуза цього придбайте, не підняти чотирьох.
Жіночка.
Ходить осінь по садах, ходить, усміхається. Ніби в казці швидко так кольори міняються.
Коли від дерев.
Коли зелені листочки злітають, коли на південь птахи відлітають, коли небо сіро, коли дощ лється, ця пора року. Осінь.
Діді. Осінь, осінь,
І на всіх спасибі вам, чемно
Прочитали Вероничка за ручки. І малята, і звірята, і зустрінці тут уся.
Хай
І в лісі чудеса.
наїдайтеся у смак. Осінь, осінь, золота, молода люди казку. І на всіх спасибі вам, чемно
Їжачкові. Їжачкові рукавичка, пташці яблучка кисличка, а Тетяна моя мати, стиглі сливи заклято. Осінь, осінь золота,
і на всіх спасибі вам, чемно.
І Поліночка.
Виє, виє, вите, виє, вия, я, дівчатка, де вия, вия, я.
Молодець, про листя осіннє віршик.
Сонце осінь помочає,
Заховала. Покажи.
і листочки розкидає,
Покажи, Саша. Заховала.
це зелений, це червоний,
Це неначе
золотий, це коричневий, це жовтий, а у мене ось який.
Повернулись до килимочка.
Ми листочки багато, багато, принесли люди садочок
На осіннє свято.
Це зелений, це червоний,
Це неначе золотий,
це коричневий, це жовтий, а у мене ось який.
Повернулись до мами.
Повернулись до мами.
Любі мами, любі тата, доні та синочки, хочуть вам подарувати чарівні листочки. Це
зелений, це червоний, Наче золотий,
це Це коричневий, це жовтий, а у мене ось такий.
Понеси мама.
І подаріть мамам, і подаріть мамам. Чиї мами, папи, бабушки сидять, подаріть листочки їм. Бо в них немає. Прошу гостей і всіх маляток в осінню казку завітати. У світ казковий час вступить. Хай мудра казка нас навчить. В одну погожу днину осінньої пори зібралися дівчата до лісу по гриби. Стежками крокували, співали залюбки, квітки, гриби збирали та в хащу забрели. У темних хащах загадково розлога яблунька росла, а попід гіллям смерековим хатиночка чиясь була. Дівчата сіли відпочити, Сабіна пісню завела, Марійка їй допомагала, ну а Софійка поглядала. І що побачили вони? Назустріч йшли їм три брати.
Поросята ми веселі, і не треба нам оселі. Де прийдеться, ми спимо, що прийдеться, ми їмо.
У лісі.
У лісі душа зась, калюжами купась. Давайте разу клати терновий вітер. Рано ми сливаємо, пісеньку співаємо. Живе на світі пісенька, Іваночка моя, і ту чудову пісеньку всі справи роблю я. І кращої нам пісеньки у світі не знайде. Діло з неї робиться, і весело в путі. Пісенька, пісня, Іваночка моя. Зранку і до вечора, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Пісенька, пісня, Іваночка моя. Зранку і до вечора, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Та недовго так було, кудись вже
Тепло, стали замерзати, калюжі зажурились поросята.
Дивичко і поїває, вікечко зиво падає, поросята без ночі.
Йдуть.
Ідуть, ідуть осінні, затяді дощі. Що нема що тендіти, треба брати щось робити. Ну, мала збудувати, треба затиснув нам хату.
Поросята маємо ми допомогти, розум надіти та знайти де жити.
Ми дівчата тімі, і тіні знаємо, то сини всі віята і таки у вату виють готуються до зими.
Ой, жалко поросят, мабуть, стало.
Тож до лісу підемо, будемо шукати, що поросяткам хатку будувати, щоб могли вони спокійно перезимувати.
І пішли дівчатка думать. Обходьте, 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 подумайте, пошукайте, з чого хатку будувати.
Щось ніяк не розумію, ті вважаються мені, ніби літо промайнуло, стале за короткі дні.
Вже й мені.
За мені хилоту треба хатку будувати, хто підкаже нам яку з глини, цегли чи з піску. А спитаємо у жви, що зимують вісь, воно ведмедики крокодись там на узліс.
Спитаємо у ведмедиків, поки вони не сплять іще. Вставай.
Зачекайте трохи нові, дайте нам поради, покажіть, яку нам хату, що ні зазимувати.
Ми взимку не гуляємо, спокійно спочиваємо. Нас під тобою кришко зі ском, хто зі мною хоче грати, можете в кружок ставати.
Спить під дубком, ще накрився кожушком.
Тихо.
Тихо не будіть, це напевно спить медвідь.
Укинувся.
Не спить під дубком, ще накрився кожушком.
Тихо.
Тихо, тихо не будіть, це напевно спить медвідь.
Утікайте.
Ми не звикли взимку спати, ніколи нам спочивати. Краще нам для себе хатку іншу будувати.
Настя.
Ну.
Зачекайте він як, дайте на болот, покажіть, як нам хат, краще будувати, що раніше зимувати. Наш холодце є дупло, дуже високо воно бігає. Шишечки, грибочки, горішки, щоб до нього нам дістати, треба високо підняти.
Угу.
По деревах, по ялинках ми літаємо, мов на крилах, спробуйте ну, поросята. У нас дуже сильні лапи, ви скоріш до нас ідіть, з нами поруч тут живіть.
Поросятам на деревах.
Поросята на деревах жити не годиться, бо всі знають, порося тварина, а не птиця.
А он на дереві високо хтось сидить, каркає, весь день кричить, визирає через крону, це летить до нас ворона.
Я ворона вам скажу, спас новину підкажу, я літаю на круги і на полі, на луги.
І
В лісі я буваю, все я чую, все я знаю. Кал-кал, кал-кал-кал, гей, збирайте, кал-кал, збирайте дітвора.
у лісочку.
В лісочку там дівчатка будували гарну хатку. Не тягнуть
Поведу.
Йду я вас туди.
І у лісі
Я знаю, все я чую, все я знаю. Кал, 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 дайтесь, дітвора.
Пташечко, ти скрізь літаєш, все ти чуєш, все ти знаєш. Як рожевим поросятам захиститись від зими? З чого хатку будувати, може, їм підкажеш ти?
Так багато я літала, все на грушках стилі грала, поведу я вас в, в одне місце, там завжди тепло і завжди чисто.
В одне місце
А це яблунька моя, як же виросла вона. Я її весною саджала, щоб осінньою порою моя яблунька зросла і плодів смачних дала, сок болотім.
пригощав.
Що те звірі, птахи і малята.
Яблунька серед лісу темного захищали яблуньку білі пташки.
Пружинки.
Солодкі гілочки ламають.
Яблучка
Яблунька
тягнуть до землі, яблунька,
вас просить, яблунька благає.
яблунька,
Ось куштуйте яблучка, діточки малі.
яблунька,
Вас просить, яблунька благає. Ось куштуйте яблучка, діточки малі.
І голівки.
Пора сісти пусну гілочку нагнем
Ой.
і у садочок піднесем.
Ми по лісу ходили, хороводи водили та пісні співали. А в цей час поросята дружно працювали. Швидко впоралися з ділом, танцювали та раділи поросятка. Ховаємося в хатку, вам там тепло буде. Ну, а сірий хвіст та сірі вуха, біжить лісом він щодуху.
Ой. У хатинку хворостинку я швиденько розвалю. Хоч ховайтесь, не ховайтесь, все равно я вас піймаю.
Ану, дуємо. Дуємо вдвох, а ну-ка, дуєм сильно, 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 хатинка падає. Поросята тікають до їжачка в хатку. Вовки женуться. Вовки женуться.
Нормально та за хрюшками ганявся.
Тихо, тихо, тихо.
Поросяток не зловив, черевички загубив.
Всі звірі швидко взялися за діло, новий план будинку накреслили вміло. Запаслися цеглою та цементом, різним будівельним інструментом. Побудували новий дім, звірятка всі допомогли поросяткам.
Осінь, осінь знов прийшла, нам дарунки принесла, груші, яблука, садку і калину у
Стойте!
В лісі ягоди грибочки, полі жито колосочки, на городі качани, на галявині кавуни. Осінь щедра чарівниця, що дарує нам згодиться. Осінь золота пора, тобі вдячна дітвора.
Збудували гарний дім, безпечно стало жити в нім. Двері міцні змайстрували, щоб злодії не зламали. А вовки наші плачуть, голодні дуже. Йдіть до мене, вовчики, йдіть. Ви голодні залишились, бо поросятка собі хатку побудували міцну. Ви голодні залишилися. Хоч вовки усіх нас і не ля-, і налякали, але нікого не спіймали. І ми хочемо їх пригостити пиріжечками, щоб їм не так сумно було, каже слова свої.
Плаче вовк голодний дуже, їжу принесли ми дуже.
Ну, будемо краще.
Будем краще жити,
Ми дружити в мирі, злагоді.
милі, лагоді і жити.
Пригости вовчиків пиріжечками. Все, не плач, вовчик, пиріжечок ось тобі дали.
Ніколи не буду за вами ганяти. Можете більше мене не лякатись.
Можете цікаво і весело,
Весело нам буде жити, якщо всі разом будемо дружити.
якщо... От і молодці, вовчики, ми з вами теж будемо дружити. Дружать ріки і струмки, дружать в полі колоски, дружать хлопчики й дівчата. В лісі дружать звірі всі.
Собі пару обираєм, гуляти стежками
Пішли, пішли по колу.
ми собі пару обираєм, таночок дружби забираєм. Крутимося в парі, разом ти і я, крутяться дерева, крутиться земля. На вушко всі свої секрети, тихенько розкажу. На вушко всі свої секрети, прошепочу, шу, шу, шу. Крутимося в парі, разом ти і я, Крутяться дерева, крутиться земля. Секрети наші всі секрети, у таємниці розповідай. Секрети наші всі секрети, у таємниці світа. Крутяться дерева, разом ти і я, крутяться дерева, крутиться земля. Великі друзі і маленькі, великі справи і малі, найстарші діти і найменші, в садочку дружимо усі. Крутимося в парі, разом ти і я, крутяться дерева, крутиться земля.